Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні четвер, і ми продовжуємо тиждень стартів. Сьогодні мені потрапила ось така цифра, цифра п'ять. І під цифрою п'ять у мене дуже красивий дизайн. Дизайн від Just Nano. Ось такий, така, що це, мандала, не мандала, я не знаю, що це таке, зараз наговорю вам. Ну, от, отакий дизайн, так, отака гарна сніжинка, і вишиватися вона має, має дуже, дуже легко. Так, наступне. По цьому дизайну я не готувала абсолютно нічого. В мене була схема і в мене була е, тканинка. Тканинку мені вділила роки два тому моя коліжаночка, за що їй дуже-дуже дякую. І була в тканинці ось така записка. Пише Тіфрі тридцятий каунт, розовий цикламен. Це не я писала, це вона писала, і ця е, записочка була в мене отако тут лежала. Для чого вона, я не знаю, мабуть, для того, щоб потім вам розповісти, на чому я це вишивала. Мабуть, так. От. І ця тканинка, до речі, до речі, ця тканинка не є велика. Ця тканинка є тридцять на тридцять сантиметрів, це якщо враховувати, що вона вже йде разом з запасами на цей дизайн. Тому цей дизайн не є великий, бо вчорашній такий був величезний. От. І м, до цієї схеми також йде пак. В паку є бісер, бісер є е, петіт, і є такий, знаєте, кругленький петіт, а є такий квадратенький петіт. Він як ем, рубка, така кусочок рубки, знаєте, відрубали, і отакий він такий квадратенький, дуже гарно виблискує. І також є такі, м, типу біконуси, але трошки, трошки менші. Не думаю, що вам тут буде щось видно. О, ось видно той біконус, ось він, ось він. Він такий маленький. Ну і ось такий набір бісеру. Так. Також для, до схеми йде, ну, це прев'ю, так, а є сама схема. Я дивилася по швах, по швах. Там ніби нічого такого складного нема. Пряма коса гладь, солов'їні вічка, щось типу такого різних інтерпретаціях. Е, є такі, що як товмацька зірка, є як солов'їне вічко, є просто як оцей такий білоруський хрестик, чи як його там називають, ще не знаю. Ну, таке, не важке, не важке. Є кругле солов'їне вічко, є квадратне солов'їне вічко. Я думаю, що з тим проблем в мене не буде. І давайте подивимося по, По ключу. По ключу в нас йдуть два, чотири, шість ниток D M C. D M C не збирала. Не збираю ні на що D M C. Потім в нас іде D M C Perle восьмий і дванадцятий номер White. Має бути в мене, але, можливо, якщо є п'ятдесят два два нуль, я його, я візьму його. Він буде яскравіше виглядати на тій основі. Бо тут, мені здається, що тут просто, бачите, в основу дали тепло, на основу, на тканину дали тепло відтінок, е, якийсь п'ятсот п'ятдесят вісім, якщо я це правильно читаю, кешел. І, відповідно, можливо, і тепла нитка буде до нього white, типу, біла нитка з типу теплого відтінку. Бо п'ятдесят два два нуль він такий яскраво білий, типу холоднуватий такий. Думаю, сюди воно може піти. Ну, буду дивитися, як буде white, то візьму white. Ну і крейник, четвірочка, перший silver. Угу. Добре. Але тут мене таке, знаєте, чого на двадцять восьмий count вони рекомендують тут, а ми взяли тридцятий count. А, та там зовсім недалеко воно точно. Бо інколи, знаєте, коли вишивають, вишиваються такі дизайни, коли там на мілхіли беруться різні тканинки, потім бісер штовхається, чи на мірабілії бісер штовхається, бісер неакуратно виглядає, ви стараєтеся всю роботу вишити гарно, а в результаті щось таке виходить. Тому от, от так. Я починаю. Я сподіваюся, що в мене сьогодні, попри весь цей жах, що почався з самого ранку, так, я сподіваюся, що ваш день пройде в тиші, в мирі, і що ці тривоги не принесуть жертв, і все буде сьогодні в нас добре, бо ранок в нас зараз, в мене зараз ранок. Ранок почався в мене так само, як і у всіх вас. Тому віримо в З С У і йдемо до перемоги. Ну що ж, ви готові це побачити? Бо я дуже хочу вам показати, що я вчора навишивала. Гарний дизайн, заворожуючий дизайн. Дуже багато в ньому є таких деталей, які треба вивчити. В самій схемі, в самій схемі є, зараз я розгорну вам і покажу. В самій схемі є ключ, і в самій схемі є розказано, що, де, куди, як, чим вишивати. Тому що оті всі кружечка, вони, ну, там є вони різні. І е, деяким вишивати backstitch тим, backstitch сім. Е, ну, розумієте, воно зовсім-зовсім все по-різному йде, і треба от, цю інструкцію уважно читати, тому будемо читати, будемо розбиратися, але на всякий випадок е, фотографію своєї коліжанки, яка вишила вже таку роботу, я зберегла. Знаєте, ну в разі чогось не розберусь, підгляну, чим вона там це вишила. От. І, ну що я буду оце тягнути кота за хвіст? Ось так виглядає робота. Ось так вона Мені дуже подобається. Реально, мені дуже подобається. Це є, я так можу сказати, це є цей каркас, знаєте. Це є ця основна головна розмітка, по якій потім буде рухатися все. Е, і якщо я вам покажу схему, зараз тако клаптик, я вам покажу схему, бачите, яка вона є збоку, то, то воно таке все, ну, символьне, так, але мені треба виділити цей колір. Розумієте, це вже та, та така привичка, маю виділити собі цей колір. Я пішла, роздру... зробила собі копію, але в мене принтер, він трошки вже щось, я дуже часто ним не користуюся, і він, там ті головки треба чистити, одним словом. Зробила я цю копію, бачите, як вона мені зробила. І оце жовтеньке, це жовтеньке, це я собі відмітила саме ось це, це є перле вісьмірка. І так я взяла п'ятдесят два два нуль, тому що бланку я не мала. І думаю, вони не посваряться. І, ну, подивіться, ну ж гарно виглядає, правда? Що йому бракує? Нічого не бракує. І, а червоні крапочки, це щоб я щось там не загубила. Я думала, що я все буду відмічати, але зрозуміла, що мені цього не потрібно, тільки деякі моменти, щоб я десь тут потім не загубила. Хоча візуально, я думаю, зразу би було видно, якби я е, чогось, щось загубила. Оце вам говорю і <laughs> очима пробігаюсь по схемі, чи нічого не загубила. Е, вишивалося гарно, ну бо вишивалося гарно, бо це є перле. В тебе друга нитка вічно нікуди не втікає, це є одна нитка, ти собі сіла і гарненько вишиваєш. Плюс потім якось воно втягнулося, чи як це сказати, мається на увазі, логічні всі були ті такі великі, великі, в розмірі п'яти хрестиків, оці всі великі палички тут, тут, по, по тих кружельцях, ось тут, ось тут, це є п'ять хрестиків. І ти вже знала, що там п'ять, і ти вишивала, і, до речі, мені зійшлося зразу все, я нічого ніде не загубила, чому дуже рада, і навіть нічого не встигла нашити таке, що потім треба було би спороти. От, робота гарна, робота мені подобається. І далі буде ще цікавіше, тому що е, треба буде вишивати мої улюблені вічка. Мені потрібно буде <laughs> вишивати, там, там вічка в пару е, варіантах є. Так, е, що там ще треба буде вишивати? Ну, хрестиком там зовсім мало трошки йде. Та, є там хрестик взагалі? Є хрестик. Хрестик буде, оці чотири кути, вони будуть однакові, ось ці чотири, то там буде, там буде хрестик. Треба буде по схемі подивитися. Гладь там ще є пряма. Ну і всі оті е, бісеринки, це воно просто Ох, як воно затягує. Вже в кінці, то вже в кінці буду пришивати і любуватися тим всім. Тканинки, бачите, це, до речі, в мене п'яльця. Який це розмір? Номер три, двісті двадцять міліметрів. Люблю такі квадратні п'яльця, собі до лещат притиснула. До речі, зараз практично завжди сиджу за столом і навіть ті дизайни, що на рамах, то я все рівно до лещат причепила, і мені якось зручно йде. От, але, правда, кріселко в мене таке, знаєте, на, на колесиках з маленькою спинкою. То я, ну, дитяче, я його <laughs> колись забрала в дітей, бо вони на ньому не вчать уроки, а цей, танцюють. То е, спина все рівно болить, то я його розвертаю спинкою допереду, розумієте, як на коні їду тепер. Ну, принаймні так спина моя ще зможе витримати раз, два, три, п'ятниця, субота і неділя. Так, що ви скажете з цього приводу? Зразу перепрошую за вчорашнього Санту, хай буде це в цьому відео. Е, як вам цей дизайн? Мені, він мені подобається. Мені оці джаснени, вони просто щось із чимось. Е, і не треба буде його далеко ховати, треба буде його завершувати, ну, та бо січень, він, я кажу, січень, січень не резиновий і лютий тим більше не резиновий, лютий ще навіть менший. Тому хочеться, хотілося б, хотілося, нічого не буду загадувати, завершити його е, цієї зими. Це один з тих проєктів, які я дійсно хочу завершити цієї зими. Я думаю, що якщо все гарно спланувати, організуватися, то в мене є всі шанси. Вам бажаю гарного і хорошого дня. Слава Україні!